Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Esmara. В лоті сукні буде тринадцять одиниць, футболки дві одиниці, спідниці дві одиниці та штани одна одиниця. Є різних кольорів та різних розмірів. Матеріал поліестер та віскоза. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Вартість лоту три тисячі триста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці сто вісімдесят п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.